Наталія Чуб. Кенгуренятко Бамсі. Це мама кенгуру. У неї на животі є велика сумка. Подивись, яка кумедна мордочка виглядає з неї. Хто це? Спитаєш ти. Та це ж маленьке кенгуренятко. Звати його Бамсі. Поки Бамсі був ще зовсім безпорадним, мама носила його у своїй сумці. Там тепло, затишно та безпечно. Коли Бамсі тільки народився, він і справді весь час сидів у маминій кишені. І тільки його цікава мордочка виглядала звідти, немов питаючи: «Ой, що це? Ой, де це я? Ой, а хто це?» Але як тільки Бамсі трохи підріс, йому захотілося самому пострибати доріжками. Він вибрався з маминої сумки. Стрип, стрип, весело застрибав Бамсі. А ти знаєш, що кенгуру дуже добрі стрибуни? Ось і наш Бамсі, він легко перестрибує високі грубки та глибокі канавки. І найбільше у світі йому подобається стрибати. Обережніше, Бамсі, сказала кенгурятку мама. Твої лапки ще не зовсім зміцніли. Подумаєш, не зміцніли, безтурботно відповідав Бамсі. Я вже вмію стрибати так, і ще ось так. Нічого зі мною не станеться. Піду я погуляю. І Бамсі вирушив на прогулянку. Кенгуренятко весело стрибало, і настрій у нього був чудовий. Ах, як це чудово, що трава така зелена! Як прекрасно, що на деревах щебечуть яскраві птахи. Привіт! Раптом сказав хтось кенгуренятку. Вітаю! Привітався Бамсі і озирнувся довкола. Ніде нікого не було. Подорожуєш? Знову спитав голос. І тут Бамсі побачив величезного білого папугу, який сидів на гілці і дивився на нього. Подорожую, відповів Бамсі. Мені легко це робити. Стрип, стрип, і ніякі відстані, ніякі ями і гори мене не лякають.
Так, сказав папуга. А ти вмієш стрибати? Спитав його Бамсі. Ні, я вмію літати, поважно відповів папуга. Ха! Літати! Хіба це чудово? Літати легко, а ось стрибати – це так! Дивись, як це я роблю. Стрип і готово. Як це нудно сидіти на гілці або перелітати з дерева на дерево. Стрибати по землі набагато цікавіше. І кенгуренятко пострибало далі, навіть не попрощавшись із папугою. А далі стежка привела кенгуреня на велику зелену галявину. Там було багато евкаліптових дерев. На стовбурі одного з них Бамсі побачив смішного плюшевого ведмежа коалу. Він їв запашне евкаліптове листя і бурчав від задоволення. «Вітаю!» – привітався Бамсі. Відповіло ведмежа. Його рот був набитий листям, тому Бамсі зовсім не зрозумів, що він сказав. «А я стрибаю найкраще!» – похвалилося кенгуренятко. Ведмедик дожував листя і відповів. «Ну і що? Я ось вмію лазити по деревах, але не хвалюся. Кожен щось уміє робити добре». Ах ти, ліниве маленьке ведмежа! Як тобі, мабуть, нудно весь час лазити по деревах. Ось я куди захочу, туди стрибаю. Але мені не потрібно вміти стрибати, образилася ведмежа. Щоб дістати смачне листя, мені потрібно вміти забратися на саме найвище дерево. Але Бамсі не дослухав ведмежа. Стрип і вже й сліду його нема. Подорож Бамсі була приємною та дивовижною. Над гарними яскравими гілками пурхали величезні метелики. Сонечко світило в блакитному небі. Стрибок, і Бамсі легко перестрибнув широку річку. Привіт, веселе кенгуренятко! Вітався з Бамсі зелений крокодильчик, що лежав біля річки. Привіт! Привітався Бамсі. Цікаво, а ти вмієш стрибати так, як я? Ні, стрибати я не вмію. Натомість я вмію добре плавати. І крокодильчик поплив, відштовхуючись від берега. Ось, подивись. Ха-ха-ха-ха-ха!
Розсміялося кенгуренятко. Плавати? Теж мені! Плавати може навіть кусок старого дерева. Ось я вмію стрибати високо та далеко. Краще за мене ніхто в усьому світі не вміє стрибати. Крокодильчик засмутився, але нічого не відповів кенгуренятку. До самого заходу сонечка Бамсі пустував і стрибав, і раптом його лапка підвернулась, і йому стало боляче. Ай-яй-яй! Бамсі спробував знову стрибнути, але лапка так боліла, що він не зміг зрушити з місця. Що мені тепер робити? Скоро настане ніч, а моя мама і мій дім так далеко звідси. Коли я міг стрибати, я б за дві секунди дістався додому. Але тепер навіть не можу перебратися назад на берег річки. І Бамсі гірко заплакав. Хоч ти й дражнився, маленький хвалько Бамсі, все-таки я допоможу тобі перебратися на той берег, сказав зелений крокодильчик. Сідай на мою спину, і я відвезу тебе. Бамсі стало дуже соромно, адже він справді дражнив крокодильчика і хвалився, що вміє стрибати найкраще. Крокодильчик перевіз Бамсі на протилежний берег річки. Але що ж робитиме наше кенгуренятко далі? Адже його лапка ще болить. Чому ти плачеш? Спитав папуга, який прилетів і сів на гілку сусіднього дерева. Ти, який вмієш стрибати, найкраще в світі. Я більше не можу стрибати. Я підвернув лапку і не можу дістатися додому, до мами. Незабаром настане ніч, і мені буде дуже страшно одному в лісі. Ах ти, маленький хвалько! Звичайно, ти дражнив мене, але я не можу кинути тебе в біді. Я полечу до твоєї мами і покажу їй сюди дорогу. Папуга полетів, а Бамсі залишився на галявині. Йому було дуже самотньо і дуже голодно. Тепер Бамсі згадав, що з самого ранку в роті у нього не було жодного листочка. Ось тобі декілька зелених гілочок, щоб ти втамував голод. Це забавне ведмежа коала принесла кенгуренятку трохи їжі.
І тут кенгуреняткові стало дуже соромно, адже це він хвалився і ображав крокодильчика, ведмежа і папугу. А вони не кинули його в біді і не згадували старих образ. Кожен із них прийшов на допомогу маленькому Бамсі. Коли через деякий час на галявині з'явилася мама кенгуру та папуга, кенгуреня дуже зраділо. Воно сказало: «Тепер я все зрозумів. Зовсім не важливо, що ти вмієш – стрибати, літати, плавати чи лазити по деревах. Важливо, що ти допоміг другу у скрутну хвилину. Вибачте мені, що образив вас, адже якби не ви, я міг би загинути. Тепер я ніколи не буду хвалитися». Відтоді кенгуренятко Бамсі подружилося з папугою, ведмежам і крокодильчиком. А ще він перестав бути хвальком. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.